Советская значит отличная. Так свого часу переконувала радянська пропаганда. Все, що нам подобається, росіяни завжди намагалися захопити. А якщо не захопити, то привласнити. Черговий приклад цього ми бачимо із звернення депутата Саратовської обласної думи Дениса Буланова, який написав листа до Федеральної служби картографії. У ньому депутат із Саратовщини просить: треба перейменувати Чорне море на Руське море, точніше, російське. Підстави для цього виявляється, що 2018 року диктатор Владимир Путін видав розпорядження, у якому повелів: треба перевести всі світові географічні назви відповідно на російський манер. Але і тут місцевий депутат із Саратовщини не вигадав нічого нового. Треба все вкрасти, в тому числі і чужі ідеї. Не просто ж так світові медіа цитують нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який запропонував перейменувати мексиканську затоку в американську затоку. Ну а ми чим гірші, подумав депутат Денис Буланов. Наступним кроком, очевидно, стане перейменування американської Аляски в російську Аляску або, наприклад, Східний Сибір. Зрештою, російська дурь, як ми знаємо, меж немає.